Слухай, а вас запрошують там можновладці на корпоратив і так далі, депутати, міністри. Ну ж буває, правильно таке?
Та, і вони так пританцьовують, так сміються з того, та, пританцьовують, сміються.
Під цю пісню, так? Вони розуміють цей меседж, вони хоч усвідомлюють то, що ти це для них написав.
Я собі так думаю, що вони вибрали таку кайфову для них позицію, вони завжди думають, та ні, то не про нас, то ми ж нормальні чуваки, а ті,
Ага.
Тобто про тих, так.
та, ті от вони от кинули народ, знаєш.
Слухай, а є нормальні там?
Ти знаєш, були одиниці і пропали.
Awesome. Thanks.
Пропали. Вони міняються, тому що вони такий спорт заробляти бабки, вони ж не просто їх заробляють, вони їх крадуть.
حد قال أنا ولا اديك.
І тут такий спорт, вони входять в раж і вже...
مش سامع صوت حد في المدينة.
Я думаю, що нічого натуральне вже там не живе в тій голові.
А що зробити, щоб зажило?
Вони... Треба взяти якогось конструктора нормального, щоб зробив таку, знаєш, як в фільмі 2012. Такий здоровий той корабел.
Дивився, так? Ага.
Посадити їх на той корабел, та й